Вітаю, шановні колекціонери темних сповідей. Я Діорейп, і сьогодні я відкрию для вас сторінки реальних історій, що лунали в глибинах Reddit, там, де справжній страх залишає свої сліди у кожному слові. Підпишіться, підтримайте цей похід у безодню лайком і залиште коментар. Можливо, ваша історія стане наступною. Я щойно згадав цю історію, хоча сталося це кілька років тому, трішки контексту. У мене колись була прийомна сестра, назвемо її Ліля. Це не справжнє ім'я з багатьох причин. На той момент ми з Лілією були досить близькими, хоча зараз більше не спілкуємось. На той час мені було 14, а їй 16. У ту ніч усе сталося близько 2 години ранку. Ми дивилися в її кімнаті жахи без зупину. Для контексту, спільна ванна кімната була на одному кінці коридору, а кімната моїх батьків навпроти неї, приблизно за 10 метрів. Кімната Лілії була прямо поруч із ванною. Ми зробили перерву між фільмами, і я пішов до ванної. У ванній було двоє дверей, одні вели з коридору до умивальників, інші виділяли умивальники від ванни. Коли я закінчив, я відкрив двері, щоб підійти до умивальника і помити руки. Але щойно я відчинив двері, я побачив Лілю в кінці коридору. Вона закрила двері до кімнати моїх батьків, наче щойно туди потайки заходила. Я пошепки спитав, що вона робить, але вона просто подивилась на мене і приклала палець до губ, щоб мовчав. Потім вона вийшла з коридору в вітальню, і я почув, як вона сіла на дуже скрипучий диван. Це здалось мені дивним, але я не надав цьому великого значення і просто помив руки. Потім я пішов до вітальні, щоб подивитись, що вона там робить. Я дійшов до дверей вітальні, і саме в цей момент Ліля вийшла зі своєї кімнати. Спитала, куди я йду. Я застиг на місці і запитав її. Коли вона повернулася до кімнати, вона була абсолютно збентежена і сказала, що взагалі не виходила з кімнати. І вона дійсно не могла б якось потай проскочити повз мене. Я би це точно помітив або почув. Я розповів Лілії, що саме бачив, і ми обидва були сильно налякані. До кінця ночі ми обходили вітальню стороною, а я зрештою спав на підлозі в її кімнаті. Я не хотів повертатись до своєї кімнати, бо для цього треба було пройти через вітальню, яка була окремо від інших спалень. Це був не перший і не останній раз, коли я бачив, як в моєму будинку відбувається щось дивне. Однак це був перший випадок, коли щось набуло вигляду реальної людини.
Привіт, Reddit! Це мій перший допис тут. Я завжди була трохи чутливою до всяких речей, особливо до паранормального. Не знаю, чи це просто інтуїція, чи щось глибше, але ще з дитинства в мене було кілька дивних і лячних випадків, які змушували мене думати, що я відчуваю те, чого інші не помічають. Ця історія не найстрашніша чи найбільш драматична, але я її ніколи не забуду. Я виросла в будинку з підвалом, який я щиро ненавиділа. Це був необлаштований підвал, холодний, темний і завжди викликав дивне відчуття. Я ніколи не любила спускатись туди одна, точніше, я й не спускалася. Завжди брала з собою нашого золотистого ретрівера, мого емоційного помічника. Це був найніжніший пес у світі, ніколи не гарчав, не гавкав, не проявляв агресії, завжди спокійний і лагідний. Щоб трохи пояснити планування, гараж був з'єднаний з будинком, і з нього сходи вели прямо до підвалу. У гаражі ми тримали додатковий холодильник із напоями. Для мене було звичним туди заходити, щоб щось взяти. Але одного дня я зайшла в гараж, прямуючи до холодильника, як робила це вже сотні разів, і миттєво відчула щось не те. Щойно я переступила поріг, волосся на шиї стало дибки. Це було те первісне інстинктивне відчуття, ніби за тобою хтось спостерігає. Я повернулася до сходів у підвал, і тоді я його побачила. Лише на секунду, але чітко, як день. Чоловік, що стояв внизу сходів, у червоно-білій смугастій футболці. Це зображення досі не покидає мою пам'ять. Він нічого не робив, просто стояв і дивився на мене. Я злякалася до смерті, закричала і кинулась назад до будинку, повністю налякана. Розповіла мамі, що побачила, і, слава Богу, вона мені повірила. Вона не сказала, що мені здалося або що я перевтомилася. Вона відразу послала собаку перевірити підвал. І от згадайте, цей пес не гавкав ніколи, але він стрілою зірвався вниз, і щойно дістався донизу, голосно різко скавкнув, а потім тиша. Цього вистачило моїй мамі. Вона подзвонила дідусеві, який жив за кілька будинків. Той прийшов зі своєю рушницею і сам пішов до підвалу. Обшукав усе, нікого, жодних слідів, що хтось там був. Але коли він дійшов до далекої кімнати, там сидів наш пес, абсолютно нерухомий, не скиглив, не гавкав, просто сидів і дивився в стіну. І досі від тієї кімнати в мене мурахи. Ми з мамою досі жартома називаємо її кімнатою Фредді Крюгера через ту смугасту футболку. Це стало своєрідним сімейним жартом, але навіть зараз це нас обох тривожить.
Це був не єдиний дивний випадок у тому підвалі, але перший, коли все здавалося справжнім, не просто вигаданим. А коли твій пес, який ніколи не реагує, теж так реагує, то ти точно знаєш, що щось не так. Наш пес прожив до 17 років, і коли я стала старшою, він перестав ходити зі мною до підвалу. Вже просто фізично не міг. Це не найстрашніша історія у світі, ніхто не постраждав, ніхто мене не переслідував, але що змушує мене пам'ятати її, це наскільки все здавалося реальним. Страх, реакція собаки, реакція мами – усе підтвердило те, що я бачила, і я досі вірю, що там дійсно хтось був, навіть якщо ми його так і не знайшли. Це сталося у 2001 році. Я навчався в коледжі у великому місті. У мене було 9 друзів у найближчому колі і моє перше кохання. Ми тусувались майже щодня, просто жили наповну. На третьому курсі ми запланували поїздку лише для хлопців на ферму одного з наших товаришів. За 2 години їзди від міста в сільській місцевості. Його батько володів приблизно 200 акрами землі, там були великі курятники та фермерський будинок з басейном. Ми були в захваті, але ми й гадки не мали, що цей захват незабаром зміниться на щось зовсім інше, на те, що залишиться з нами назавжди. У п'ятницю ми спакували рюкзаки і вирушили на ферму на мотоциклах. Усі ми тоді їздили на байках. Прибули на місце, вечірка почалась. Першу ніч усе пройшло чудово, другий день також. Суцільне задоволення до приблизно 23:00 у суботу. Тоді батько мого друга, той, що володіє фермою, подзвонив йому на стаціонарний телефон і повідомив, що їхній дядько помер у невеликому містечку ще за 2 години їзди. Батько був близьким до покійного і запитав, чи могли б ми поїхати туди й допомогти старенькій вдові, яка залишилась зовсім одна. Ми всі погодились поїхати. Виїхали з ферми приблизно 23:30 і їхали близько 2 годин сільськими дорогами, асфальтованими та ґрунтовими. Коли ми вже були близько до містечка, на дорозі не було жодної душі, лише ми, 9 людей на 9 мотоциклах. Єдине світло – це від наших фар. Зупинилися на узбіччі, щоб зорієнтуватися. Зверніть увагу, що тоді ще не було iPhone і Google Maps, лише старі добрі друковані карти. Після 20 хвилин тупцювання з карти ми побачили вдалині світло автомобіля. Один із моїх друзів зупинив цю машину, коли вона наблизилась, щоб запитати дорогу.
Виявилось, що водій теж місцевий, і ми вирішили їхати за ним. Вже було близько 2-ї години ночі. Цей чоловік каже: якщо хтось із вас курить, раджу закурити, як тільки від'їдемо на ґрунтову дорогу. Я питаю, чому? Він відповідає, щоб відьма вас не схопила. Я подумав, що це невдалий жарт, з огляду на пізню годину. Ми рушили за ним і заїхали в лісисту місцевість з вузькою ґрунтовою дорогою. Але цей ліс був інший, хоча була літня пора, дерева стояли без листя. Щойно ми заглибились у ліс, чоловік у машині опустив вікно і закурив сигарету. Саме тоді я це відчув, тривожне моторошне відчуття десь глибоко в серці. Я під'їхав до одного зі своїх друзів, який курив, і попросив його теж закурити. Він лише засміявся. Я попросив зупинитися, взяв у нього сигарету і сам закурив, зняв шолом. Курю. Лісова тиша, інша, не така, як завжди. Прокурив пів сигарети, і тоді я це почув. Сміх. Страшний, пронизливий до кісток моторошний регіт. Я запитав двох друзів поруч, чи вони це чули. Вони підтвердили. У своєму житті я ніколи не чув нічого подібного. Ми їхали щільно разом, і, здавалося, це тривало вічність. Хоча насправді 15 хвилин. Коли дістались будинку вдови, подякували водієві. Він розвернувся і поїхав. Паркуємось і обмінюємось поглядами. Кожному з нас те саме запитання. Усі 9 чули той самий сміх згори, з дерев. І це було не раз, а щонайменше 5 разів. Ми постукали у двері, удова впустила нас. Бідна жінка була в розпачі. Ми допомагали їй весь наступний день і поїхали до заходу сонця. Той сміх залишився в нашій пам'яті назавжди. Коли ми повернулися до міста, за кілька днів я запитав у батька, мого друга, про той ліс і про легенду про відьму. Він сказав, що за легендою в тих лісах живе відьма, яка викрадає чоловіків, якщо ті опиняються там вночі. Вона боїться вогню, саме тому люди і запалюють сигарету, коли їдуть через той ліс уночі. Він вважав це вигадками селян. Ми так і не розповіли йому, що пережили все на власному досвіді. Чоловік у машині казав правду.